Всім привіт! Це моє нове відео на Ютубі. Да. Знов відео і знов відео по воркауту, бо я знімаю на вулиці і, короче, відео по воркауту. Сьогодні я вам покажу, скільки я раз підтягуюся. Я здержав своє обіцяння, да, і засніму таке відео. Покажу вам, скільки я раз вмію підтягнутися, вже базу покажу саму. І, короче, хочу сказати, що відео буде дуже прикольним. Покажу вам различні підйом перевороти, да. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми погнали. Перше, що я вам покажу, це, звісно, підтягування. Мій рекорд 18 раз. Це мій рекорд. Попробую, короче, зараз хоч щось показати, да. Скільки раз вмію підтягуватися, хоч щось. Три, чотири, п'ять. Сім. 12 раз. 14. 15. Давайте 16. Ні. Короче, мій рекорд 18 раз, но я підтягнувся 15, бо в мене вже сьогодні все болить, я сьогодні два рази тренувався, а зранку і ось до недавно. І, короче, втомився якби. А на следующий раз, на следующее відео я попробую більше зробити. А мишці болять, все болить. Пробую більше зробити. Да. Ну, короче, 15 раз це вже хорошо, вже хорошо. Якщо ще зроблю 18, в следующем відео це буде вообще офігенно. Ну, короче, ви поняли.
Да. Короче, якби я сейчас покажу вам различні всякі підйом перевороти. Я їх как бы багато, да, підйом переворотів, всякі, всякі є. Ну, я вам покажу, ну, ті, що я вмію. Да, і короче покажу вам ще піджимання, да, на турніку. Є обичне отаке го, є отаке го, і є ще за голову підтягування, і є ще. Да, ну, короче, я вам покажу. Ну, спочатку покажу підйом перевороти. Перший підйом переворот. Широкі руки. Ну, короче, це перший. Широкі руки. Да. Підйом переворот широкими руками. Йдемо далі. Підйом переворот отакого. Ну, ще бочку не навчився, да. Йдемо далі. Напевно. Ще один підйом переворот. Це останній, це отакого. Ну, короче, це такий підйом переворот, то що лучше його не робити. Ну, є ще підйом переворот на 180. Я його поки вчуся, це треба просто в цьому, короче, береш, висиш, спочатку закидуєш ноги, береш, тримайся одною рукою. Одною рукою відпускаєш ноги, закидаєш і тримаєшся одною рукою, перевертаєшся і отако, короче, ногами закидуєш руки. Ну, це дуже тяжко і якби треба вчитися, да. Ну, короче, давайте я в слідущому відео вам покажу ще підйом переворот і піджимання другі, тому що я вже втомився сьогодні. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока.